І це доволі непогано. Ви не думаєте, що я в шапці сижу, бо мені холодно. Хоча, да, мені дуже холодно, але то таке. А, записував під зйомку. Це у нас друга продаж за цей місяць. Да. А, цілком логічно розумію, чому мало, бо я не викидую нічого зараз, тому що я відзняв оцю, цей боул наперед же ж з Укрпочти, що купувався за чотирнадцять тисяч. І тепер, і я все одразу те, що відзнімав, я одразу і викладав, щоб не забути. А, і все, в мене зараз я нічого нового не знімаю по розпаковкам поки що. Вже треба буде скоро. І через те, що я нічого не знімаю нового, в мене немає що викладати. Бо я що, не буду просто так розпаковувати, викладати, а потім запаковувати і знову знімати. Це, блядь, двойна робота наша надо. Тому, да, тому якось так. Але нічого, підгодимо, зараз там... Ой. Подивлюсь, скільки залишилося змонтувати відосиків. Чесно, так не хочу монтувати оці розпаковки. Це самий складний монтаж, який у мене є зараз. Дуже складний, щоб ніде нічого не проїбатись, щоб все вставити. Там підрізка, там відрізка, там е, додати ціну, там то, ну, коротше, реально важкий монтаж і дуже, дуже не хочеться до нього приступати, але я розумію, що треба. В мене там залишилася одна тільки відкладена розпаковка на прем'єру на цю суботу, і все. І більше нема. І це біда. Да. Так, у нас дванадцята п'ятдесят сім. Працюємо. Фактично нічого толкового ще не зробили. Але я зараз буду монтувати дивного аматора. Буду наваляти туди контенту і хочу робити розсилку на партнерство. А, але для того, щоб робити розсилку на партнерство, мені потрібно хоча б три відео. Тобто ми зараз зафорсимо і далі зробимо хоча б там по сто-двісті переглядів т д т п, щоб показати, що от у нас хороші результати. Let's go працювати. Монтую кальянний відосик з приколдесиками, тут буде все діло. Ще плюс один геморний монтаж додається. Та за що? Бля, за цією системою рейтингу це тупо самий кончений монтаж. Бля, це дуже довго.